Югуре Югі.
Правильно! Її звуть Югуре Юхі або Юхіме! Лише на другому році вона стала висхідною зіркою у світі озвучування.
Кімура, можна глянути на секунду? Я хочу подивитися ближче.
Пробач.
Ватанабе, пробач, я зараз все приберу. Я знаю, що це була цілковита провина Вакани. Але робити так, коли хтось вибачається, не круто.
О, бісиш.
А? Югуре Юхі, миленька! Так, її зовнішність це теж продається. Але що в цьому такого?
Та чого ти хочеш? Ти оце свої 5 копійок вставляєш, коли не знаєш і половини.
Я випадково дізнався про це під час розмови з твоїм менеджером. Але ви двоє.
Доброго ранку. Я Югуре Юхі. Приємно познайомитися з тобою. А?
То ти, виходить, Югуре Юхі? І ти моя напарниця по радіошоу?
То ви Утатане Ясумі, з якою я працюватиму над цим проєктом?
Але дізнатися, що хтось настільки похмурий зіграв таку чисту героїню, достатньо, щоб розчарувати мене.
Та за цією логікою ти ніколи не зможеш зіграти невинну героїню. Тож як тобі таке, моя маленька молодшенька? Гей, доброго раночку всім. Вибачте за запізнення.